Дітки, сьогодні на занятті ми ще поговоримо про рослини. Ростуть у лісі, на лузі, в природі. Коли захворієш, вони стануть в нагоді. Дітки, як ви думаєте, що це за рослини? Так, це лікарські рослини. З давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. Їх можна знайти усюди, у лісі, на полі, біля оселі. Ми навіть не здогадуємось, що у нас під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Зараз ми познайомимося з деякими лікарськими рослинами. Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Вона щоранку розквітає і промінцями всіх вітає. Відгадати всім неважко, що квітка ця ромашка. Дітки, а які ж лікувальні властивості у ромашки? Чай з ромашки має заспокійливу дію. Маленьким діткам рекомендовано приймати ванну в відварах ромашки для профілактики шкірних захворювань. Про подорожник ми вже знаємо, що він лікує. Так, молодці дітки. Квітка сонячна красива, стане згодом біла-біла. Вітерець її подмуха, стане миттю білим пухом. Що це за квітка? Так, кульбабка. Її корінь використовують для лікування печінки та шлунку. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то ти вмить впізнаєш м'яту. Чай з м'яти заспокійливий та знеболювальний. Розповім я вам до діла жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогарячі, має він таку задачу. Рани людям зчистить стіл. Звідси назва чистотіл. Його сік загоює рани. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива. Кропива має дуже багато лікувальних властивостей. Зокрема, є кровоспинним та протизапальним засобом. Немаленький він на зріст, має він цікавий хист, за одежу все чіпляється і нелегко відривається. Що це? Лопух. Лопух має протизапальну кровоочисну дію.
Хоча звірів не вбиває, таку дивну назву має. Має рослина яскраво жовті квіти, знімає біль лікарський звіробій. Звіробій знімає біль. А цю рослину називають мати і мачуха. В неї листячко смішне, згори блискуче й холодненьке, а знизу наче хутряне, м'яке, пухнасте і тепленьке. Біля хати килимок із рожевих квіточок. Пригощу родину всю смачним чаєм з чабрецю. Чабрець стимулює діяльність травневої системи. Ось ми і познайомилися з лікарськими рослинами. Дітки, а яку з цих рослин ви зустрічаєте найчастіше? А з якими травами ви вже пили смачненький чайок? А листочок якої рослини можна прикласти до рани? Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До побачення!